Доброго дня, шановні депутати та запрошені. Сьогодні наша комісія зібралася для обговорення низки питань. Ну, комісія з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій, міжнародного співробітництва, комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження та гуманітарних питань. Протокол засідання від 06.08.25 року. Про внесення змін до бюджету Кам'янської сільської територіальної громади на 25 рік. По доходах. Дохідна частина сільського бюджету в цілому збільшилась в сумі на 138 мільйонів, ой, 13 мільйонів 878 тисяч 400 гривень.
13 мільйонів.
З них в зв'язку з перевиконанням збільшується по загальному фонду на суму 970 тисяч, так? Та міжбюджетні трансферти в сумі 129, ні, 12 мільйонів 908 тисяч 400.
12 мільйонів.
Видаткова частина сільського бюджету збільшується в цілому на суму 13 мільйонів 930 тисяч 286 гривень. З них по загальному фонду на суму 13 мільйонів 361 тисяча 800 та по спеціальному фонду в сумі 5 мільйонів 568 тисяч 486 гривень.
500 тисяч.
Кошти передані з загального фонду до фонду розвитку в сумі 516 тисяч 600. На заробітну плату та нарахування на неї направляються кошти освітньої субвенції та субвенції на доплати педагогічним працівникам в загальній сумі 12 мільйонів 908 тисяч 400.
12.
По благоустрою по загальному фонду направляються кошти на проведення робіт по очищенню русла річки в селі Спаська в сумі 197 тисяч 900 та по спеціальному фонду на проведення капітального ремонту містка по вулиці Героїв Майдану в селі Спаська в сумі 165 тисяч 500.
100.
Залишок коштів по спеціальному фонду по цільових фондах, який склався на початок року в сумі 51 тисяча 886 гривень, направляється на заробітну плату та нарахування на неї на проведення робіт по благоустрою громади.
51.
На придбання миючих засобів та спортивного інвентаря для закладів загальної середньої освіти виділяється 150 тисяч гривень. На проведення капітального ремонту вентиляційної системи протирадіаційного укриття опорного закладу Микольчанський ліцей направляється 294 тисячі 700 гривень. На співфінансування заходів, що реалізуються за рахунок субвенцій з державного бюджету, місцевим бюджетом та забезпечення якісної, сучасної та доступної освіти, Нова українська школа в сумі 56 тисяч 400 гривень. Надається субвенція Сторожинецькій міській раді для Сторожинецького ПМД на забезпечення медикаментами пільгових категорій населення громади в сумі 55 тисяч 500 гривень та субвенція з державного пожежного Та субвенція третьому державному пожежно-рятувальному загону Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Чернівецькій області на поточні видатки у сумі 50 тисяч гривень. Крім того, розглянуто заяви на надання одноразової матеріальної допомоги, а саме таким людям. Варенко Михайло Васильович, житель села Дубове, військовослужбовець, на лікування 20 тисяч гривень. Костенюк Рахілія Миколаївна на лікування 20 тисяч гривень. Токар Флорій Георгійович, село Кам'яне, на лікування 20 тисяч гривень. Данилюк Валентина Миколаївна, село Заволока, на лікування 15 тисяч гривень. Чорногуз Георгій Васильович, село Кам'яне, на лікування 15 тисяч гривень. Няго Денис Васильович, село Заволока, військовослужбовець, на лікування 15 тисяч гривень. Скидан Василь Дмитрович, село Заволока, військовослужбовець, на лікування 15 тисяч гривень. Дрижак Анатолій Іванович, військовослужбовець, лікування 14 тисяч гривень. Костюк Тетяна Олександрівна, село Кам'яна, пожежа, 10 тисяч гривень. Лапуста Анна Іванівна, село Дубове, підтоплення будинку, 10 тисяч гривень. Штифурак Мар'яна Михайлівна, село Дубове, підтоплення будинку, 10 тисяч гривень. А також Рибак Надія Васильівна, село Дубове, підтоплення будинку, 10 тисяч гривень. Також на наш розгляд ще надійшло від виконкому декілька питань про продаж земельних ділянок. Так? Це в селі Михальчина, вулиця Героїв Майдану, Чернівецького району Чернівецької області, земельна ділянка громадської забудови для будівництва і обслуговування будівель торгівлі 0204 га. Вулиця Героїв Майдану, село Михальче Чернівецького району Чернівецької області, земельна ділянка громадської забудови для будівництва та обслуговування будівель торгівлі 0204 га. Також вулиця Героїв Майдану, село Михальче Чернівецького району Чернівецької області, земельні ділянки громадської забудови для будівництва та обслуговування будівель торгівлі 0204 га. Ще про затвердження звіту експертної грошової оцінки земельної ділянки, затвердження стартової ціни та продаж земельної ділянки у власність для будівництва та обслуговування будівель торгівлі КВЦПЗ від 3.07, що розташована за адресою: Чернівецька область, Чернівецький район, село Старі Брусківці, по вулиці Чернівецькій, кадастровий номер 0684, та затвердження проєкту договору купівлі-продажу земельної ділянки. Ще про затвердження стартової ціни та продаж земельної ділянки у власність для будівництва та обслуговування будівель торгівлі КВЦПЗ від 3.07, що розташована за адресою: Чернівецька область, Чернівецький район, село Михальче по вулиці Героїв Майдану, кадастровий номер 0305, та затвердження проекту договору купівлі-продажу земельної ділянки. Тут вже експертна грошова оцінка, ну це вже на розгляд комісії.
Шановна комісія, чи підтримуєте ви дані проекти рішень?
Так, підтримую.
Підтримуємо. Підтримуємо одноголосно.
Тоді можемо це виносити на сесію.
Так. Є підтримано.